Наступне питання – це що ви можете сказати щодо мовного конфлікту, який зараз існує в нашій державі? Як ви ставитесь до того, що є частина українців, які досі продовжують говорити російською мовою? Ось у нас на Заході, скажімо, це не настільки поширена проблема, але якщо поїхати більш туди, більш до центру, більш до Сходу, то там це більш поширено. Як ви до цього ставитесь?
Ну, дивіться, давайте так. Я вважаю, що це проблема, по-перше. Це неправильно. Це для мене якийсь певний феномен, який потрібно нам розгадати. Чому? Тому що російськомовній людині в Україні, а тим більше українцю етнічному російськомовному, так, ну, такий термін, вивчити українську мову, це ж не, ну, це не то, що проблема якась, це велике благо, це надбання. Чим більше мов ти знаєш, тим краще. Українську мову в Україні вивчити, це взагалі, я не вважаю якоюсь надскладною задачею, надскладною. Це саме простіше. Ну, умовно кажучи, чи легко б мені було вивчити англійську мову, якби я жив в Сполучених Штатах Америки? Я вважаю, що легко. Тут мені її важко вивчити. Мені треба якісь репетитори, вже займати, ну важко. Середовища нема. Ну тут є середовище. Навіть якщо ти в російськомовному регіоні живеш, вибач, є телебачення, є середовище, є література, все є. Тільки вчи. Тобто це благо. Чому люди відмовляються від цього блага? Давайте по-іншому підійдемо до цього питання. А скажіть мені, будь ласка, чи є в нас в Україні церкви, відроджені від самого аж Святого Духа, які до сих пір проводять служіння на російській мові, російською мовою? Є. Або більшість там російською. А от я задаю таким людям питання, служителям. Чекайте, а чому ви продовжуєте? Ну окей, люди там звичайні, там їм щось важко, от не вони вирішують, не вони впливають. Ти пастор. Чому продовжується от таким чином служіння, коли, ну, це якби негативна конотація вже навіть у цієї мови, це мова, на якій говорять наші там ці окупанти, от, незважаючи, що деякі захищають російськомовні українці, але і хороших русських ми, до речі, знайшли. Але тим не менше, в цілому це от асоціація. Навіщо це робиться? Чому? І я не знаю, як у кого хто як проводить експеримент, у мене дуже типова відповідь. Каже, ну нам так комфортніше, нам так проще. Тому що, ну, проще. Я вибачаюсь. А з яких пір шлях християнства це так, як проще? Це де ми, в якої Біблії прочитали? Ну так, треба, певно, над собою зробити зусилля. Розумієте, в чому проблема? Проблема в тому, що там світські люди беруть, роблять над собою зусилля. Масу людей знаю російськомовних, які перейшли на українську. А священнослужителі, християни, не можуть зробити не таке невеличке зусилля над собою. От, і Що говорити про людей, про якихось там звичайних мирських, якщо церква, деяка частина церкви навіть це до кінця не зрозуміла. Як це назвати феномен? Я не можу, от я не знаю, чи це якась така релігійний фанатизм якийсь незрозумілий, чи дійсно така лінь. От. Лукавий і лінивий раб, каже Христос одному рабу своєму в 25 розділі Матвія, який не хотів примножувати свої таланти. Лукавий і лінивий, можливо, лінь. Але те, що це абсолютно ніяк не пов'язано з чеснотами Христовими, а пов'язане абсолютно з протилежними речами, коли людина упорно не вчить українську мову, живучи в Україні, це такий виклик, знаєте. От. Це як моїй дружині колись ми заходимо в магазин під час ковіду, от, і ми заходимо, от, а я, знаєте, в мене є своя позиція, я не люблю сильно конфліктувати, тому що в мене так нерви, скільки витрачені на інші теми, там, на війну, що ще оці людям щось пояснюють, то я маску носив так на бороді, на підборідді. Ну, це моя позиція була. А моя дружина взагалі без маски ходила. І от ми заходимо, такий акуратний, культурний такий у нас цей був там, як охоронець, чи хто, він каже, російською, він каже: "Девушка, девушка, мы масочку забыли одеть". Очень, ну, дуже акуратно так, щоб не образити. От. І я підійшов до нього і сказав: "Ви знаєте, вона не забула. Це її принципова позиція". Все, на цьому все закінчилось. Мені здається, що у деяких людей принципова позиція. Це їх просто принципова позиція. Бути, не знаю, ледачими, антиукраїнськими, релігійними фанатиками, я не знаю, як це пояснити. Але це позиція, і це теж позиція. Я таку позицію схвалити не можу. Я сьогодні говорив на програмі, і говорю, це моя фраза, я її тут так, і коли сказав, я буду повторювати. Краще українською мовою розмовляти як Азаров, ніж російською як Пушкін. Пробуйте, говоріть. Будуть помилки, буде смішно. Ну, вибачте, ну так це ж процес. Чим більше будеш сміятися, чим швидше будеш вчитись. Ну, нормально. Ну, пройде рік-два, і ти будеш говорити українською мовою. В чому проблема? От. Але коли в нас, вибачте, не другий рік війна, чи вже третій скоро буде там перевалимо, а 10 років війна, і людина каже: "Ну я ще не вивчив", ну вибачте, ну це конкретна позиція. І мені така позиція здається дивною, тому тим більше я можу сміливіше про це говорити, не так сміливо, як ви. Я можу сміливіше, тому що я сам, ну, в минулому російськомовна людина. І в 2015 році був канал TVI, мене просили як капелани: "Дайте нам інтерв'ю", там «Монологи війни» називалась програма. "Тільки ми вас просимо, ви можете українською мовою?" Я їм сказав: "Я не можу українською мовою, я тільки на русском, я не можу". Ну, а як? Ну, не можу і все. Ну, буде російською, окей. А потім я собі подумав: слухай, я що, вибачте, я що, розумово відстала людина чи що?
Я ж нормальна людина, невже я українську мову не можу вивчити? Тому, коли хтось говорить, що російськомовній людині важко вивчити, чи росіянину важко вивчити українську мову в Україні, я скажу так: не зневажайте людей, не називайте їх розумово відсталими. Ну не може так людина. Не важко. Просто це позиція, не хочу. Тому що, ну, будь-яка людина в цьому середовищі змогла б зробити цей перехід, насправді, якщо захотіла. Тому... Але якщо ми, християни, не подамо приклад, от дивіться, давайте ще чесно скажу, от ми там протестантська церква, вона так різношерстна трошки, там те є, те є. Навіть в одному братстві може бути і так, і так, тут українськомовно, там російськомовно. Візьміть українську, там ПЦУ. Ну йдіть послухайте, де в них літургія на російській мові. Ви не почуєте. Візьміть УГКЦ. Йдіть послухайте російськомовну проповідь. <laughs> Не почуєте. Не почуєте і все. На території України не почуєте. Це їх принципова позиція, вона абсолютно правильна. От, я найбільше, у вас тут розповсюджено УГКЦ, але я найбільше з УГКЦ стикався на Донбасі. Там дуже багато вони відкрили церков. Ну, як дуже, ну, є. Є в Краматорській, є в Слов'янській, є в Константин, є. І вони ведуть українською мовою, приходять місцеві, слухають літургію, хто цікаво, українською. От ми українська церква. Якщо тебе дар місіонерства, проповідувати в Російській Федерації, в Росії, будь ласка, я там теж колись місіонерствував. Я був на Колимі, ми там відкривали церкви. Ну, будь ласка. Але в Україні, ну, ти мав би... Це ж тебе лише збагачує. Російську мову ніхто ніколи в житті не забуде. Вона все одно буде. Тим більше, якщо люди там живуть, якби, буде в тебе. А от українську вивчити, ти в два рази став багатшим. В чому проблема? Ніхто ж нічого поганого нікому не бажає, тільки хоче збагатити. Як уявляєте, хтось каже, ну вивчи, будь ласка, англійську, це ж так добре, ну це ж так, ну ніхто ж не скаже, що це якесь там насилля, ну це правильна пропозиція. Але ми без англійської можемо обійтись тут. Хоча було б непогано, щоб всі знали. А без української, ну вибачте, державна мова, якби це. Ну, може, я довго на це відповідаю, але мені здається, що це неправильно.
Дякую за вашу відповідь, вона дуже цінна.